Всім привіт, це Оля та Джексон. Це його улюблена іграшка, ми її називаємо крокодайл. А насправді, коли йому кажеш, він до нас приходить, то йому кажеш, принеси іграшку, він якось так. Коли ми кажемо принеси крокодайла, він розуміє та несе крокодайла. Ну, це його улюблене. Хочу вам показати, які подарунки ми підготували для нашої родини. Ми будемо зустрічати Новий рік з батьками та з моїм братом. Його звати Женя. Тому почнемо з першого подарунку саме для нього. Він якось сказав, що він дуже хоче якийсь шарф. Ми знайшли з Guess. Зараз покажу. Ось такий. Мені здається, під його стиль ідеально підійде. Ой, дуже дякую. Ще одна улюблена іграшка — м'яч. Так, обов'язково перевіряємо, щоб ніде не залишилась стіна. Єдине, мені не дуже подобається, що якщо ми поставимо, от, наприклад, 31-го вже подарунки під ялинку, то буде видно, з яких магазинів дарунки одразу, ну це якось таке. Але я не знаю, як запакувати, бо в мене немає коробок зайвих. Ладно, будемо пакувати, далі подивимось. Лот номер 2. Міні-предісторія. В нас є магазин жіночого одягу. Тато дуже полюбляє носити такі, як футболки поло з комірцем. Мені так запам'яталося, колись в нього було таке поло, таке червоно-бордового кольору, щось типу такого, але трошечки темніше. Ось, то він щодо магазину сказав, що якщо ми будемо випускати чоловічу лінійку, то він дуже хоче, щоб ми йому зробили саме таке поло, саме в такому кольорі. Ну, до чоловічої лінійки, я думаю, нам ще трошки далеко, але ми вирішили піти в магазин, який спеціалізується саме на цьому, та знайшли йому в Lacoste щось подібне. Тут теж такий крокодайл. Це не твій. Таке. Сподіваюся, підійде. Таке.
Так, далі в нас йде подарунок для мами. Така от невелика теж предісторія. Ну, до кожного подарунку буде предісторія. Батьки я колись були в Австрії, та коли поверталися, запитали, що нам привезти. Та я бачила парфюми Yves Saint Laurent Libre. Я бачила, що на них дуже багато гарних відгуків, що це дуже класні духи. Та, ну, обрала їх. Тому, та коли вони їх привезли, мама понюхала, сказала, що їй дуже сподобалось, та коли вони поїдуть знов, то вона хотіла б собі купити такі самі. Тому ми це запам'ятали та вирішила обрати отакий от подаруночок. Дуже подобається. Ми замовляли з сайту Notino. Ну, сподіваюся, що там оригінал. Бо мама дуже, ну, розуміється в цьому. Одного разу ми купували, я пам'ятаю, в Брокарді. Вона якось виявила, що це не оригінальний, що нібито в них аромат не такий. Та, ну, сподіваюся, вони якісні. Така от записочка від нас. Ось так це виглядає, я не буду розпаковувати. Ось тут на картинці все намальовано. Ось там є 90 мл, повний флакон. Мені сподобався ось цей як travel флакон, 10 мл. Ось цей, наприклад, зранку збираєшся, наніс та пішов. Але до вечора вони можуть, ну не знаю, можуть не триматися. Або якщо хочеться освіжити аромат, ось цей кинула в сумочку і пішла там, і все супер, протягом дня тримається. Ну і такий якийсь крем. Ось так. Я взагалі обожнюю обирати подарунки, їх дарувати. Залишився тиждень до Нового року. Якраз я знімала вівторок, і у наступний вівторок вже 31 грудня. Я дуже чекаю. Ну, коробочка гарна, але мені здається, буде прикольно її теж запакувати. Так, ідемо далі. Наступне покажу вам подарунок для мого коханого. В нього є дві улюблені фірми. Це, ну, на повсякденну основу. Це Hugo Boss та Tommy Hilfiger. Замовила ось таку нову. Це знаю його смаки. Коли я замовила, буквально через декілька днів він мені показує саме цю сумку та говорить: "Можна мені, будь ласка, таку?" Я така: "Угу, звісно". Тому ось така от. В нього, ну, дуже схожа, але вона ось так виглядає. Вона висока. У мене тільки виникло питання. Тут вона на магнитах.
Ось так вона відкривається. Та тут такий вміст, як для карток або грошей, як гаманець. <laughs> Як на мене, трошки дивне дизайнерське рішення, але хай буде. Єдине, що я думала, що воно прийде хоча б в якійсь коробці або в пакеті, але воно прийшло просто так. Просто у коробці сайту, з якого я замовляла. До речі, сумку замовляла з Answear. Та, ну, це такий, як подарунок, те, що треба. Наступний подарунок буде для душі. Є такий момент, що він дуже-дуже полюбляє панамки, такі от як бакет. Він якось показав, що це як супер вішлист якийсь, панамку відомого бренду. Та я вирішила, чому б ні. Новий рік – це свято для душі. Ось така. Я вже її просто розпаковувала, мені було цікаво, тому запакувала я її не дуже. Вона в такому мішечку. Всякі усілякі картки. Але я просто покажу саму панамку. Ось така от нейлонова. Ось. Вона йде одного розміру. Я боялася, що вона йому не підійде. Замовила на свій страх і ризик, але по моїй голові вона сіла вільно, бо панамка, яка в нього зараз, вона мені трохи замала, але ну, в нього вона ось так сидить, ну, як звичайна там кепка, наприклад. Ця буде трохи вільніша, тому супер. Я, якщо чесно, не очікувала. Така гарна. Запакуємо обережно назад. Сподіваюся, що реакція буде просто шокова. Або як інакше. Думаю, нормально. То в нас є ще один подарунок. Це не для родини, але можете взяти на замітку для нашого знайомого. Наприклад, ось ми обрали таку пахнючку в машину. Така. Вона автоматична. Така штучка, в неї якось заливається, ось тут є 6 різних ароматів. Diamond, сандал, білий чай, бамбук. Ну, думаю, непогано.
Взагалі, в минулому році було набагато більше вибору щодо пакування, там серед стрічок, паперу для пакування і так далі. Цього року, ну, можливо, я запізно, але, ну, не знаю, ще тиждень. Я знайшла ось такі от стрічки, ну, такі, типу, нейтральні. Не було ні сяючих, ні якихось просто прикольних кольорів. Ось така штучка. Ось така Merry Christmas. Та третя. Так, починаємо з кінця. Не кусайся.
Мені здається, що пройшла вже година. О, майже навіть дві. Я запакувала усі подарунки. Джексон мені допомагав, як ви бачили. Тому це вийшло трохи довше, ніж я очікувала. Ми будемо збиратися на прогулянку. Всім пока!